На цьому зайчику ви бачите світловідбиваючий жилет, так?
У Мачухівському навчально-виховному комплексі для учнів 5 і 6 класів поліцейські та рятувальники влаштували урок безпеки.
Розтяжка.
Розтяжка. Бачите, де?
Міни розтяжка.
Да? А що таке розтяжка? Хто може сказати?
Із 1 січня у закладі працюватиме спеціалістка з безпеки в освітньому середовищі. Вона прийшла познайомитися зі школярами.
Доброго дня, дітки! Я Олена Рудич. Буду робити все, щоб ваше перебування в школі чи на території цього закладу, чи біля нього було безпечним для вас.
Полтавська область долучилася до всеукраїнського проєкту «Спеціаліст безпеки в освітньому середовищі». Саме з Полтавської області доєдналися три громади – це Мачухівська, Сенчанська та Лютенська громади. Саме з цих громад є спеціалісти з безпеки, які зараз пройшли навчання і вже готові приступити до реалізації цього проєкту. Це як помічники, такі комунікатори між батьківським колективом, педагогічним, учнями, працівниками поліції, ДСНС і покликані, звісно, на формування безпечного середовища.
За словами Ірини Москаленко, оплачувати роботу фахівців будуть із бюджету громад. Аби працювати спеціалісткою із безпеки, Олена Рудич навчалася на базі Львівського університету внутрішніх справ. До цього працювала у Мачухівській сільській раді.
Оскільки проект був новий, пілотний, і він розрахований на безпеку дітей, мені, як мамі двох маленьких діток, це було дуже цікаво. Адже в майбутньому це їхня школа, це їхнє життя, їхній фізичний, психічний стан, і як для мами це дуже важливо. А оскільки я можу охопити не лише своїх діток, а й велику кількість, у нас це більше 600. Співпраця з дітками буде відбуватися у формі заходів спільних з ними і з відповідними службами, і у формі опитувань. У кущах, на полях, де трави по коліна, сховалася страшна й небезпечна
До нас часто на уроки приходять рятувальники і поліція, розповідають про правила, про безпеку. Мені такі уроки подобаються, тому що зараз такий час, що війна, і це нам треба знати, тому що якщо нам захочеться піти в ліс, там, щось, то не можна йти, тому що там можуть бути міни.
В нашій громаді є 5 закладів загальної середньої освіти, в яких навчається 671 учень. До цього безпечним середовищем у наших закладах загальної середньої освіти займалися педагоги-організатори, практичні психологи, заступники з виховної роботи. Введення такої посади дозволить полегшити роботу цих спеціалістів, адже спеціаліст з безпечного середовища буде тісніше і швидше контактувати із відповідними органами управління ДСНС, органами Національної поліції та всіми іншими службами.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтавщина.